Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Зеленський, умнічка Зеленський, зі своєю командою переграли Рудого Доні, поставили їх, е, ну, куди поставили в ту позицію, ви самі знаєте. І фактично зараз Зеленський тримає е, Донні за яєчки, знаєте, так міцно тримає. Окей, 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 ми з вами вже давно з'ясували, що у Рудого Донні немає яєчок, тому Зеленський тримає зараз Трампа за горло. І в будь-який момент він може потиснути цю свою хватку. Так, на сьогоднішній день Зеленський не може повністю знищити е, Рудого Доні Дональда Трампа та його всю цю камарілью, але Зеленський показав, що він навіть вже на сьогоднішній день може суттєво попортити життя, і про це ми з вами поговоримо в цьому відео. Але почати я хочу з великої подяки. Я хочу подякувати всім небайдужим від себе і від хлопців з С С О, для яких ми з вами збирали на РЕБ. У нас був, була ціль зібрати двісті двадцять тисяч, ми з вами допомогли хлопцям зібрати дев'яносто тисяч. Решту хлопцям перерахував благодійник, і вони вже замовили цей РЕБ. Моя велика подяка всім, хто прийняв участь у цьому зборі. Але це не означає, що тепер все, ну ми все своє, <laughs> що повинні були зробити, ми зробили. Ні. Як я вже казав, у кожного українця, у кожної нормальної людини є знайомі, які зараз воюють, які потребують нашої допомоги. Тож не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, не забуваємо підтримувати всіх, хто а, зараз захищає Україну і хто і кому потрібна наша допомога. Перераховуйте гроші в ті частини, які ви знаєте, тим військовим, яким ви знаєте. Тобто ми повинні просити цих людей прийняти нашу допомогу кожну секунду, кожну годину, кожну хвилину. Робимо це разом. Тепер, що стосується того, що зараз відбувається з Трампом і що зараз відбувається навколо України. Давайте ми з вами зараз послухаємо виступи деяких цих придурків з Білого дому.
So we came here yesterday to sort of begin to talk about more specific outlines of what it might take to end a war, to try to figure out very soon, and I'm talking about a matter of days, not a matter of weeks, whether or not this is a war that can be ended.
Ми приїхали сюди вчора, щоб почати обговорювати конкретніші контури того, яким чином можна завершити війну, щоб дуже швидко з'ясувати, і я кажу про питання днів, а не тижнів, чи можна завершити цю війну, а чи ні.
If it can, we're prepared to do whatever we can uh, to, to facilitate that and make sure that it happens and that it ends in a durable and just way.
Якщо так, ми готові зробити все можливе, аби сприяти цьому і переконатися, що це буде довгостроково та справедливо. Якщо ж це неможливо, якщо ми настільки далекі один від одного, що цього не станеться, тоді, гадаю, президент, ймовірно, скаже: ми завершили, ми робитимемо все, що можемо, на полях ми будемо готові допомогти, коли ви будете готові до миру, але ми не збираємося продовжувати цю справу тижнями та місяцями поспіль.
If it's not possible, if we're so far apart that this is not gonna happen, then I think the president's probably at a point where he's gonna say, well, we're done. You know, we're, we'll do what we can uh, on the margins. We'll be ready to help whenever you're ready to have peace. But, uh, but we're not gonna continue with this endeavor for weeks and months So we need to determine very quickly now, and I'm talking about a matter of days, whether or not this is doable.
Тож нам треба дуже швидко, за кілька днів, визначити, чи це здійсненно.
И мы хотим, чтобы это прекратилось.
Five days a week, and we're gonna get it stopped ideally.
Если по какой-то причине одна из сторон будет сильно этому препятствовать, мы просто скажем, что вы глупые, вы ужасные люди, и мы просто уйдем.
Now, for some reason, uh, one of the two parties makes it very difficult. We're just gonna say you're foolish, you're foolish, you're horrible people, and we're gonna and Marco is right in saying we're getting, we wanna see it end.
Но, надеюсь, нам не придется этого делать. И Марко прав, говоря, что мы хотим, чтобы это закончилось.
Think of it, every day, a lot of people are being killed as we talk about, you know, uh, uh, as they play games.
Подумайте об этом, пока мы говорим, каждый день гибнет много людей, пока они играют в игры. Мы не собираемся это терпеть, мы не собираемся это принимать, и мы это сделаем, мы это увидим.
So we're not gonna, we're not gonna take that, and we will, we'll see. I think we have a good chance of solving the problem here.
Я думаю, у нас есть хорошие шансы решить эту проблему.
Вы готовы полностью отказаться от этих усилий в переговорах?
Go ahead.
Ну, я не хочу этого говорить, но мы хотим, чтобы это закончилось.
I don't want to say that, but, uh, we want to see it end.
Друзі, я впевнений, що ви вже чули ці висіри від е, Трампа і від Рубіо. Але подібні висіри зараз є і від інших е, мешканців Білого дому, від інших е, е, дебілів, яких забра- зібрав навколо себе Дональд Трамп. Але мало хто звернув увагу, коли появилися ці висіри, так? Коли саме Дональд Трамп і вся його ця камарілля почали казати, що вони втомилися, що вони будуть виходити з цих переговорів. А з'явилися вони після того, як Зеленський, Зеленський вже не витримав. Тобто Зеленський довго тримався, але Зеленський вже не витримав. І Зеленський чітко сказав, що Віткофф, на жаль, став на сторону президента Росії. І Зеленський чітко сказав на весь білий світ, що, на жаль, на сьогоднішній день є сили на Заході, які підтримують упиря. І це, і це речення цим Зеленський дуже так чітко вдарив по Трампу і вдарив по його всій цій банді дебілів і ідіотів. Знов таки, не треба забувати, що єдине завдання Дональда Трампа була це прогнути Україну, це допомогти Раші виграти цю війну, це допомогти Раші вийти білими і пухнастими з цієї війни. Тобто все, що робив Дональд Трамп, він намагався залякати Україну, він намагався залякати президента Зеленського. І Дональд Трамп нічого не зробив, по суті, на сьогоднішній день для того, щоб якось примусити Рашу і російського президента діяти адекватно і йти на зустріч е, ну, світовому суспільству і якось щось робити для того, щоб припинити цю війну. Все, що робив Дональд Трамп зі своєю бандою, вони допомагали Путіну виграти. Але Зеленський, Зеленський молодець. Зеленський, до речі, це найкращий вибір українців за всі роки, що я знаю, так, ну, із історії України. Ну, про це ми з вами поговоримо трошки пізніше. Я вам скажу моє особисте відношення до Зеленського. Тобто Зеленський молодець, Зеленський зі своєю командою, вони вчисту переграли Трампа. Вони переграли Трампа, вони переграли трампівську всю цю банду, вони переграли цей дует, цю солодку парочку Трамп-Путін. Тому що зараз вже все менше і менше людей сумніваються в тому, що Трамп разом з Путіним, вони разом розробили цю стратегію і вони працювали разом над тим, щоб змусити Україну капітулювати і над тим, щоб задавити Трамп, задавити Зеленського, задавити Україну.
І зараз, ну, фактично, цими своїми висерами Трамп е, на весь світ, він каже, що я втомився вже тиснути на Україну, і я розумію, що я нічого не можу зробити Зеленським, що Зеленський мене переграв. Так, друзі, на сьогоднішній день Зеленський завдяки своїй гнучкісності, завдяки е, тому, що це умна людина, це дійсно умна людина, це на сьогоднішній день дійсно розумний політик, це досвідчений політик. На сьогоднішній день, ну, Зеленський – це волкодав, це, це, це такий звір, який таких е, недолугих Трампів, він може їсти і на завтрак, на, на обід і на, і на вечерю, знаєте, тобто і, і підтиратися ще е, після того, як він їх з'їсть. Тобто, ну, Трамп для Зеленського на сьогоднішній день це таке, це мавпочка така для іграшок, для забавок. Але ця мавпочка е, возомнила себе, що він е, дійсно хижак такий, знаєте, і поперся туди, куди йому не слідувало пертися. Ну, я думаю, що таку віру в себе все ж таки ще й в нього вклали. Росіяни постаралися з їхніми ка ге бе, ха ер бе і всіма цими їми спецслужбами, але і там також вони прорахувалися і обісралися. Тобто на сьогоднішній день Зеленський повністю умив Трампа зі всіма його цими е, радниками і зі всіма його цими поплічниками. І Трамп, і Трамп це визнав публічно. Трамп сказав, що він нічого не може зробити з Україною, він не може заставити Україну прогнутися під Росію, він не може ніяк вплинути на Зеленського, а це означає, що він не може зупинити війну. Тому що єдиним планом зупинити війну було змусити Україну здатися. Це треба розуміти. Трамп, він ворог. Трамп ніколи не хотів зупинити війну чесно. Трамп ніколи не хотів допомогти якось Україні. Вся стратегія плана, вся стратегія Трампа була побудована на тому, щоб залякати Зеленського, залякати українців. Зараз я все вам відключу, зараз я вам все відріжу, ви все програєте, тому здавайтеся, капітулюйте, виконуйте все, що хоче Путін, і ми над цим, на цьому вмиємо руки і все таке інше. І Трамп дійсно вірив, що йому це вдасться. Трамп був впевнений, що він зможе залякати Путіна. І це чому, вибачаю, Зеленського. І це чому вони ви зробили цю виставу в Білому домі, своєму білому дурдомі. І це, до речі, був перший раз, коли Зеленський публічно, це єдина людина на сьогоднішній день, Зеленський єдиний президент, на сьогоднішній день єдиний політик, який прийшов в Білий дом, чпокнув Трампа, чпокнув всю його камарілю, е, витер руки, обтерся об них і сказав: так, а тепер обсихайте, як об, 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 обсохнете, так і прийдете. Тоді ми, можливо, з вами і продовжимо якісь розмови.
Тобто Зеленський це зробив. І Зеленський зробив найгірше, на що не сподівався Трамп, не сподівалися росіяни. Та ніхто на це не сподівався, коли вони розробляли цей план залякування Зеленського і залякування України. Зеленський зміг навколо себе зібрати лідерів різних країн, розвинених країн. Зеленський зміг е, перетягнути на свою сторону Європу, Австралію, Канаду, навіть Канаду. Трамп – це чмо, це руде, це, це, це тупість, ну це таке, це просто, в мене не вистачає слів. Я вибачаю за мою рито, за мої, е, мій лексикон, вибачаюсь, я у кого там ріже вуха, будь ласка, прикрийте. Але ну це настільки припижджене недорозуміння, що воно умудрилося навіть втратити Канаду. Воно навіть Канаду, найближчих друзів, найближчих сусідів, найкращих сусідів. Це чмо умудрилося налаштувати проти себе, так? І, звісно, Канада підтримала Україну, Канада підтримала розвинені країни. Канада сказала, що цьому чмо вали нахер туди, звідки ти виповзло. І Канада зараз також робить курс на Європу і не за, залишає підтримку України. Тобто це класний показник. Тобто Зеленський чітко е, надавав по ухах цьому е, недолугому, і це чому е, це руде недорозуміння, помилка природи зараз випарлося і каже, ну я втомився, ну я втомився втомлюватися, <laughs> так? Тобто нічого по суті не робив, е, окрім як намагався змусити Україну капітулювати, але ну втомився змушувати Україну. І як я вже сказав, на сьогоднішній день вже все більше і більше різних політиків і все більше і більше різних експертів каже, що Зеленський на сьогоднішній день тримає, тримає Трампа дуже-дуже міцно. І е, якщо не життя, не повністю життя Трампа, то його політична кар'єра в великому сенсі залежить від Зеленського, від того, що Зеленський з ним зробить. І Зеленський сьогодні може зруйнувати кар'єру Трампа буквально одним виступом. Так само, як він це зробив проти Віткофа. Де зараз Віткоф останні пару днів після того, як Зеленський про нього сказав, хто про нього чує, де це чмо зараз болтається, десь залізло в дупу і сидить зараз там і боїться голову висунути. Так само, і причому, ну, причому це ж політики зараз кажуть, так, тобто це кажуть відомі люди, що Зеленському не треба нічого вигадувати для цього. Зеленському варто тільки вийти і сказати чесно, що е, відбувається зараз навколо Сполучених Штатів Америки, і підкреслити те, що робить Трамп. І це, ну, дуже-дуже суттєво підкосить Трампа, всю його команду і уронить і так його нижче плінтуса, рейтинги ще кудись. Е, тепер, що стосується того, чому тут, ну, деякі дебіли, ідіоти продовжують написувати. Ну, дивись, Трамп за Україну, він же ж про, про постачає зброю Україні. <laughs> Ха-ха-ха. Що він постачає? Він не ухвалив жодного пакету підтримки для України. Він постачає зараз зброю, яку ухвалив ще Байден, так?
Так, він спробував припинити це постачання. Він робив цю спробу, але не так просто це зробити, як, е, як думав і сам Трамп. Якщо б Трамп би міг би це зробити, зупинити повністю, він би зупинив. А так, він зупинив, він призупинив. Але там контракти на мільярди баксів, там мільярди крутяться. Да його просто приш'ють, якщо він зупинить ці контракти. І це вже підписані контракти, це вже туди пішли гроші. Тобто це шалені гроші. І це муділо, воно розуміє. Е, мабуть, йому сказали, що слухай, ти там можеш вякати що завгодно, але за такі гроші ми тебе просто пришлемо, ми тебе просто хлопнемо, ми томагавки направимо в твою ламармуту і буде тобі повний пісець. Його змусили, його просто змусили продовжувати, закінчити ці контракти, які вже підписані. Це перше. Друге, що стосується розвідданих, також е, американці діляться розвідданими, ну так, звісно, але ж не забуваємо, що це чмо зараз, це ж не вся, не всі Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки України все ще залишається дуже серйозна підтримка в обох палатах. Тобто обі палати все ще підтримують Зеленського. І Зеленський там, він рубить Дональда Трампа навіть в самих Сполучених Штатах Америки. І це мурло чудово розуміє, що якщо воно зараз припине іще й постачати ці розвіддані, то його просто зітруть в порошок навіть свої ж, які зараз більше люблять і більше підтримують Зеленського, ніж цього недорозуміння. Тобто це не так просто, це Сполучені Штати Америки продовжують надавати те, що вони надають, не тому, що Доні Трамп це хоче робити. Якби він міг би, він би вже все це давно би закінчив би, і все би, і злив би Україну, і все. Але йому це не дають. Йому це не дають. І це чому зараз все більше і більше людей, все більше і більше експертів кажуть, що Зеленський, ну він повністю, він вчисту переграв Дональда Трампа. І у цього придурка зараз немає жодної карти на руках, якими би він би міг би щось там класти на стіл і грати проти Зеленського. І це, друзі, класна новина. Тобто Україна, вона зараз е, одержує велику перемогу проти цього недолугого, проти його банди, проти цих, е, я не знаю, чи вони навмисно, чи не навмисно, але це, це, ну, це прокремльовські е, сучки, що Віткофф той, то сучка Кремля, що Трамп це сучка Путіна. Тобто Україна зараз перемагає цю стаю сучок росіянських, і це вже стає все більше і більше відкрито для великої кількості людей. Тепер, що стосується мого відношення до Зеленського. Мені тут пишуть різні, ці намагаються писати, там, що Зеленський, бла-бла-бла. Я розумію, що переважно це пишуть кремлеботи, і тут я вам хочу сказати, от дивіться, Путін не любить Зеленського. Так, Путін боїться Зеленського, він його не просто не любить. Путін боїться Зеленського. Трамп боїться Зеленського. Так, тобто Трамп також не просто не любить, Трамп боїться Зеленського. Трамп намагався зняти Зеленського, у нього нічого не вийшло. Про що це вам каже? Ну, особисто мені це каже, що, знаєте, якщо два найбільших упиря, якщо два найбільших не, дебіла, ідіота бояться людину, одну людину, то це класна людина. От чесно, ну, от, ну, у мене, от, у мене такий підхід. Якщо Трамп з Путіним не люблять Зеленського, то це для мене означає, що це класно, треба брати, що це нормальна людина, що це дійсно класна людина. Е, я виходжу із цього, так? Наступне хочу вам сказати. Ну, я, я якби не живу в Україні, я не збираюсь критикувати вибір українців, я не збираюсь критикувати е, рішення українців, кого вони обирали собі в президенти раніше, кого вони обрали е, президента зараз. Моя велика впевненість, я думаю, що якщо би українці обрали би собі іншу людину, ну, наприклад, якщо б залишився би Петро Порошенко, то України вже би не було би. Тобто не було би війни, можливо, але б України вже б не було би, це була би Білорусь номер два. Ну, це так на мене. І, до речі, саме тому, що українці в дві тисячі п'ятнадцятому обрали Порошенко, це був основна причина, чому ми вирішили поїхати з України. Не те, що росіяни розв'язали війну на е, Донбасі, не тому, що росіяни захопили Крим. У нас був план поїхати, ми хотіли переїхати Україну, ми розглядали Київ і ми розглядали Одесу. В обох цих, цих місцях у мене і у моєї дружини були гарні зв'язки, у нас там були друзі, у нас там були гарні перспективи і по бізнесу, і по роботі, все це було. Але коли ми побачили, що на виборах виграв Порошенко і що хто прийшов до влади в Україні, це вбило наш план по переїзду в іншу місцевість України, і це налаштувало нас більше саме на ту ідею, що з країни треба їхати. Тому що, ну, я чудово розумів, що по суті, українці тоді змінили одного мудака на іншого мудака, нічого в Україні не зміниться від цього, тобто один клан змінився іншим кланом. Ну, я не бачив перспектив в Україні в зв'язку з цим вибором. І тому я, ну, я не є прихильником ані Порошенко, ані Тимошенко. Все це такі, знаєте, це ті мастодонти, ті ці мудаки, яких треба вже викинути на свалку історії. І я би в них би взагалі би, от, знаєте, все би забрав би і, і посадив би їх би надовго і е, залізобетонно так би посадив би. Ну, це, <laughs> це мій такий підхід, так? А Зеленський, як на мене, на, е, ну, от чесно я вам скажу, Зеленський – це найкращий вибір, який українці робили за останні Ну, принаймні тридцять років незалежності. Тобто все, що обиралося до цього, це було все лайно. Єдина надія була на Ющенко, але Ющенко тоді його швидко залякали цією отрутою, тобто його просто стерли, залякали і все. До отруєння Ющенка це була одна людина, після отруєння це вже стала повністю зовсім інша людина, безхребетна людина. Тобто Зеленський – це найкращий вибір українців. Е, ну, я так думаю. Тут зараз почнуть мені розповідати, а от, ага, а що ж там корупція процвітає? Ну да, ну процвітає, але ж ця корупція, вона в Україні процвітає останні сто років. І ви дійсно е, думаєте, що одна людина може змінити корупцію? Просто прийти змінити, тим більше, коли в, в, в країні йде війна, так? Ну, це неможливо. Я вам можу сказати так, що для того, щоб різко, от просто взяти, різко і викоренити всю корупцію в Україні, це в Україні треба посадити кожну людину, хто старше вісімнадцяти років. Ну, майже кожну людину, хто старше вісімнадцяти років. Всі українці, хто більше, кому більше вісімнадцяти років, тим чи іншим е, е, шляхом приймали участь у корупційних схемах. Хтось там давав шоколадку лікарям, хтось там відмазувався від нього, хтось там е, е, давав е, хабаря, щоб йому не виписали штраф за те, що він порушив якісь правила. Тобто, ну це, це, це нація, це національна риса така, знаєте. І жоден Зеленський, жоден, жодна людина не зможе це побороти, те, що е, ну, віками там вскармлювалося, так, і це, це культурне, це культурне насліддя вже на сьогоднішній день українців. Жодна людина не зможе це побороти за рік, два, три, п'ять. Тобто до цього треба дійти, це треба зрозуміти. І, ну да, корупція є, але зараз не корупція вбиває українців. Це роблять росіяни, це роблять москалі, це роблять російські фашисти. І з корупцією треба буде боротися, ставити на першу чергу боротьбу з корупцією після того, як Україна е, відстоїть своє майбутнє. Друзі, я сподіваюся, що я до вас доніс свою думку. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. І знаєте, зараз розгортаються е, події так цікаво, що ми, зна, ну, мабуть, і не очікували ще й буквально місяць-два місяці тому назад. Тому, друзі, давайте ми з вами будемо і далі спостерігати за тим, як будуть розгортатися події разом. Для цього вам треба що? Правильно, вам треба підписатися на мій канал, вам треба поставити вподобайки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну і окрема подяка всім, хто е, скидує посилання на мій канал, на мої відео в соціальних мережах. Всім, хто поширює е, мій канал в соціальних мережах. І ще окрема подяка всім тим, хто не забуває підтримувати Озброєні Сили України. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!